Давай на прикладі бюджетної клавіатури подивимось, як сильно змінилася індустрія за останні 5 років. Ось моя клавіатура, котрій п'ятий рік, а це Aula F75 Gasket Greywood V3. Деяку схожість можна побачити неозброєним оком, та цікавинка в тому, що свою я оновлював сам. Додавав довговічні PBT кікапи, змащував стабілізатори, вкладав шумку всередину, перевіряв, чи є сенс в O-ring, і от в O-ring сенсу як такового немає. І все одно Aula краще, бо в ній є все це, воно зроблено краще, і ще додаткові функції типу бездротового режиму, функціонального енкодера тощо. Цінник в гривнях ті ж самі 2,5 тисячі. А якщо не забувати про невеличку таку інфляцію, котра сталася за ці роки, то по факту нова ще й дешевша. Тож так, індустрія стрибнула вперед, і це дуже добре.